Усім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні четверта частина рубрики з розхламленням. Я трішечки зміню формат і сьогодні поговоримо не тільки про речі, яких я позбуваюся і забираю зі свого гардеробу, а також про свої помилки в гардеробі. Ось така сумочка ремінь, тут є і для ключів. Почну я саме з помилок свого гардеробу. Сний вінтажний принт. І перше – це багато дублів. Поло Ральф Лорен. Друге, я не поповнюю базу. Вже зіграла роль перекладання сезону в сезон. Третє. Бажання володіти, а не носити. Ремінь в стилі Гуччі, до речі, для мене завжди якась загадка й ніжно-рожевий. Четверте, це щоб було. Сукня Максі нагадує вишиванку. Перекладання в сезону в сезон. Мені здавалося, що це гарний тандем. Не переосмислюю, не перебираю червоним колір, не використовую сірого такого графітового кольору. Це плетена сумка, бажання володіти, а не носити. У мене є колекція вінтажних ременів. Шосте і останнє – це зберігання пам'ятних речей. Дуже сильно любила, стилізувала його у різні образи. Сумочка на вихід з бісеру – це є вінтаж. Ці прекрасні кросівки мені вже не потрібні. Я виписала цілий список. Це буде корисно для тих, хто також хоче зайнятися розхламленням, переосмислити свій гардероб. Це лише мій досвід, я не є стилістом, але сьогодні без води дуже коротко буду і розбирати ці речі, і також говорити про свої помилки. У другій частині відео я покажу, що я розібрала зі своєї косметики, від чого я <laughs> вирішила позбутися, і розповім про свій макіяж. Дочекайтесь, перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, будьте активними в коментарях, люблю вашу активність. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам приємного перегляду, не буду вас затримувати, будемо швиденько. Почну я саме з помилок свого гардеробу, і перше – це багато дублів. Це моя найбільша проблема, і вона буде стосуватися кожної, майже кожної з цих речей. Тут ще знизу є взуття, є сумки і є ремені. Про них також поговоримо, не влізли просто в кадр. Друге, я не поповнюю базу. Я настільки люблю акцентні речі, які би показували мою індивідуальність, що в цьому роблю велику помилку, не поповнюючи базу. Третє. Бажання володіти, а не носити. Тут будуть речі, поговоримо, що я маю на увазі. І четверте, це щоб було. Також до багатьох з цих речей стосується ця помилка. П'яте, перекладання в сезону в сезон. Тобто я не ношу, але Так, це для цього сезону підходить, тому у наступному я ще зможу це носити. Не переосмислюю, не перебираю, але є якась футболка, все, нове я не купую, бо у мене є футболка. Тобто просто взяла і переклала на наступний сезон. Ось така якась халатність. Шосте і останнє – це зберігання пам'ятних речей. Саме речей, які там трикотажні, вовняні, тобто речі, які мають здатність псуватися, виходити з моди і не бути актуальними. Пам'ятні речі, тут навіть були і сукні, і якісь аксесуари. Це таких 6 моїх помилок на практиці. Перед вами ось цей <laughs> рейл. До речі, на мені футболка з Вайкікі. Мені подружка подарувала. У мене в цей день не було грошей, але я дуже хотіла цю футболку. Вона навіть зараз є у магазинах сірого такого графітового кольору. Вона мені подарувала, я пропонувала їй дати кошти, вона не захотіла, тому ношу. Тут прикраса ручної роботи. Колись я працювала вчителькою паралельно з тим, як навчалась в університеті, і мій учень подарував мені на 8 березня таку прекрасну прикрасу. Я її носила ще тоді, коли це не було настільки актуальним, як зараз. Я почну з аксесуарів. Це плетена сумка, я її привезла колись ще з Польщі. Сумка просто в ідеальному стані, я її люблю, але є одне но, у мене є така сама коричнева плетена. Тобто це є дублем в моєму гардеробі. Ще одне но, коли я була на відпочинку, я хотіла собі купити у продавців там місцевих, знаєте, в Туреччина взагалі вона ж славиться підробками, від Прада таку плетену сумку. І знаєте, що мене зупинило? Не наявність коштів. Тобто не наявність коштів, що в мене їх не було, а те, що я вже маю. Тобто оце також тут спрацьовує не тільки дублі, а перекладання з сезону в сезон, не оцінюючи потенціал цієї речі. Це ж стосується одноразових покупок. Це ось такий капелюшок, який я купила спеціально для фотосесії в костюмі від Reserved. Обожнюю цей джинсовий костюм. І як аксесуар, і як додаток для того, щоб це було яскравіше, я купила такий капелюх, відповідно, одягнула його лише один раз, не вважаю його настільки практичним в гардеробі, тому позбуваюся. Тут зіграла роль те, про що я вже вам говорила, бажання володіти, а не носити. У мене є колекція вінтажних ременів, я їх збирала з різних стоків і магазинів секонд-хенд. Це такі широкі, бачите, з металевою пряжкою ремені, темно-синій також з металевою пряжкою. Також по аксесуарам це бежевий капелюшок з вовни. Його дуже сильно любила, стилізувала його у різні образи. Останнє з аксесуарів і покажу вам вже взуття.
Це прекрасна така сумочка на вихід з бісеру. Це є вінтаж, також отримала її в подарунок. Чи я її носила? Ні, не носила, але мені подобалося нею володіти. Це дійсно красива річ, виблискує дуже гарно на сонячних промінчиках. Давайте подивимося, що є всередині. Всередині ось така зелена красива підкладка, стан нової речі. Проблема в тому, що я її не ношу. Все, переходимо до взуття, і тут кросівки від Nike. Nike Court Vision Low. Це у мене 37 розмір. Не знаю, чому європейський тут розмір вказаний 38,5, устілка 24,5. Не знаю. Я купувала в Епіцентрі, якщо ви знаєте, в Епіцентрі є ще магазин Інтерспорт, якщо я не помиляюсь, зараз подивимося. І тут ось такі красиві білі кеди насиченого білого кольору. Вони є шкіряні і чек. Зараз будемо з вами дивитися. Чек Приватбанк оплата. Чек склав 2436. Думаю, до 1000 гривень, можливо, за 900 буду виставляти їх на шафу. З приводу розхламлення та продажів речей, які мені не потрібні, зараз найбільше у мене працює не шафа, а OLX. Я отримую майже щодня замовлення. Так, я їх оплачую, є у мене певний алгоритм. Колись розповім вам у відео, все збираюся, тому якщо вам цікаво мої кейси з OLX, не з шафи, а з OLX, напишіть мені в коментарях. Перше, що вам хочу показати, це була перлина мого гардеробу. Це такий жакет, я його купила, він був абсолютно новий. Тут золоті гудзики, я ближче вам фотографії покажу. Тут зіграла оця сама помилка мого гардеробу, я підгляну бажання володіти, а не носити, тому що я побачила колекцію Gucci і зрозуміла, що ау, один в один просто. Колір прекрасний. До нього, я такі в комплекті буду це виставляти. Ось така сумочка ремінь, тут є і для ключів. Тепер історія, що було. Ви знаєте, я знаю, що білі футболки потрібні в гардеробі. І я їх просто купила неймовірну кількість різних. Такий прекрасний вінтажний принт, думаю, всі футболку цю знають, білосніжного кольору. Я вирішила також від неї позбутися. Сорочка від бренду Polo Ralph Lauren. Це оригінал. Дивіться просто, яка нашивка. Дуже красивий принт. Вона не є цупка, у мене щось в ніс мені попало. Вона не є цупкою, гарний фіолетовий і такий ліловий колір. Якщо ми вже заговорили про бренд Ralph Lauren, тому я люблю цей бренд, насправді, і на Answear замовляю дуже часто. S розмір, дуже красива така кофтинка, дивіться, вона Має застібку, гарно виглядає на тілі. Чорний насичений колір – це та річ, яка не береться ніякими катишками, тобто це прекрасна бавовна. Я її обміняла колись на светр від Ralph Lauren, такий у мене був рожевий. Тут вже зіграла роль перекладання сезону в сезон і також дублі. Це біла футболка оригінальна від Michael Kors. І я вам скажу, це розмір М, і тут я не вгадала з розміром, тому що замовила, а вона виявилася на розмір М, мені дуже оверсайз. Наступна річ, яка потрапила під розхламлення, це така чорна спідниця, дуже багато образів з нею складала, вона є літньою, не є прозорою, але ось на літо, теплу весну, те, що потрібно. До неї, звичайно ж, я додаю ось такий ремінь в стилі Gucci. Лосини від бренду, знову ж таки, Waikiki. Ось такі сірі лосини з утяжкою. Я показувала їх у відео з ще носити пальто. Сорочка бавовняна, вона цупка, тримає форму у смужку. Зараз смужка популярна, тут такий класний колір. Я відійду навіть, дивіться, не просто білий та блакитний, а білий і такий ніжно-рожевий. Довга вінтажна сукня. Знову відійду, щоб вам показати. Це шостий пункт пам'ятні речі. Я її обожнювала, обожнювала в різних варіаціях. Це сукня Максі. Тільки восени показувала вам цю сорочку від Massimo в 38 розмірі білого кольору. Вона своїм таким кроєм нагадує вишиванку. Дуже він стильний, неординарний, сховані гудзики під розхламлення. Тепер переходимо до косметики. Питання, як я роблю свій макіяж? Я роблю свій макіяж дуже і дуже банально просто. У мене є туш, у мене є різні олівці, є різні помади, у мене є гель для брів, є тіні, є олівець для брів і флюїд легкий. Все. Я більше не володію ніякою косметикою і завжди мала такі компліменти від дівчат, що як тобі пощастило, тобі не потрібно фарбуватися. Я не фарбуюсь, я просто це не вмію. У мене є подружка, найкраща моя подружка, вона фарбується настільки класно. Я дивлюсь на ці макіяжі, і це витвір мистецтва. Під розхламлення у мене потрапив ось такий малесенький пакетик. Давайте дивитися. Тіні від Maybelline.
Я не знаю, чим я думала, подивіться на цей відтінок. Я тінями просто не користуюсь. Тому, ну, для чого вони мені? Нові тіні я спробувала лише на свотч. Теж стосується помади від Нуба. Це, до речі, дорога помада. Я ганялася по відгукам за цим кольором. Червоний колір, він красивий, матовий, червоний, такий насичений, красивий червоний. Використовувала лише кісточку, і це 326 номер. По сьогоднішньому курсу це приблизно 1300 гривень коштувало в євро. Ця помада, якщо вам потрібна ідеальна помада, звертаю вашу увагу на цю, підходить усім. Це така універсальна помада. Ну що ж, думаю, у вас будуть сумніви моєї адекватності, але я зберігала ось такі кісточки єдинороги, не використовувала їх, бо для чого мені їх використовувати? Ось такі дві, щільно вони, до речі, набиті. Навіть не знаю для чого. Це, напевно, для тіней, правда? А це для чогось сипучого. Так, я погано розбираюсь в макіяжі, і це тому доказ під розхламлення. І олівець, який я купувала під тіні. Мені здавалося, що це гарний тандем. Зараз я розумію, що треба сходити до окуліста. Я, напевно, погано бачу. Але ось ця ідея бути як ангели Victoria's Secret, він погано точиться. І взагалі він просто, я його точила декілька разів, і він зменшився у формі. Це якийсь турецький бренд, також під розхламлення. В моєму випадку червоних помад не буває багато. Це від Farmasi, розмір 0,5. До речі, пігментований такий з яскравим червоним колір. Не використовую, взагалі зараз відмовилася від червоних помад будь-яких. Останнє це такі тіні від Inglot. У професійних магазинах вони продаються такими пробниками, напевно, так можна сказати. Кольори мені дуже підходять під мій колір очей. Ось такі теракотові кольори, вони відтіняють блакитно-сірі очі, ось падають, але я їх використовувала також лише <laughs> один раз чи два на відео. Купуйте косметику свідомо. Що ж, сподіваюся, новий формат розхламлення вам сподобався, і хоч хтось з вас додивився це відео до кінця, якщо додивились до кінця, напишіть мені в коментарях. Буде цікаво, хто ж це все витримав і вислухав мене. Дуже дякую за ваш перегляд. Зустрінемось у нових відео. Всіх люблю, бажаю мирного дня, мирного ночі та найшвидшої перемоги.